Гарячі бутерброди, бутіки, канапки, називайте як хочете. Але для швидкого перекусу або до сніданку має місце таке блюдо. Отже, я приготувала звичайний хлібчик, ось, і помастила по чайній ложці кетчупом своїм домашнім. <clears throat> Тоді потерла одне яєчко, ось на таку дрібну терочку. Ще ну, 100 грам чи може менше сира твердого потерла, сюди ж додаю. Так. І так само потерла ковбаску. Яка у вас є, у мене лікарська, ну десь грамів 100 теж сюди порізала. Так. І тепер додаю, ну, ложку, дві ложки майонезу. І це все гарненько перемішуємо. Перемішуємо і намащуємо на наш хлібчик. Ось намащувати. Отак я роблю. Так. Добре, отак. О. І все. І тепер ставлю у мікрохвильовку. Ось з мікроволновки дістала наші бутики. Сирок розплавився, вони гаряченькі, тепленькі і дуже-дуже смачні. Ось. Зараз я. Дуже смачно. Я хочу сказати, що таку намазку можна і зразу намазати і їсти. Но у мікрохвильовці воно більш смачне і тепленьке, і дуже добре. Для сніданку, до кави, до чаю. Супер. Готуйте, смакуйте, бувайте здорові, до побачення!